GEON GNS 300. Китайський мотоцикл, який приємно мене здивував. Прекрасний вибір для тих, хто бажав придбати новий бойовий ендуроапарат, при цьому не витрачаючи космічну суму грошей. А поки ми не почали, не забувай ставити лайк під цим відео та підписуватись на цей канал, адже попереду купа цікавого контенту. Ну а ми починаємо. Двигун. Як я вже говорив в минулому відео, це найліпше поєднання потужності та надійності. Якщо ви не дивилися минуле відео, залишаю для вас підказку посилання. Там я розповідав про головного конкурента цього мотоцикла Ковімакс 300. Даний мотор має п'ятиступінчасту коробку передач. Я вважаю це плюсом для ендуро, адже ви зможете використовувати двигун на меншій швидкості, але з більшим обертовим моментом. До речі, щодо обертового моменту, тут він достатньо суттєвий, що дозволить без проблем підірвати мотоцикл навіть без використання зчеплення. Всю цю потужність живить прекрасний карбюратор Нібі ПВК-34, завдяки якому мотоцикл працює без провалів та розкриває весь потенціал двигуна. Якщо ви захочете використовувати цей мотоцикл на дорозі, то беріть на замітку. Максимальна швидкість 120 км за годину, крейсерська швидкість 90 км за годину, витрата палива 7 літрів на 100 км. Приклад роботи вихлопу в мене також є, тому слухаємо та насолоджуємося. Звісно, без флейти звук буде більш гучним, але при роботі глушника без флейти пластик заднього хвоста буде темніти. Перейдемо до підвіски. Комплектується байк не топовою, але досить непоганою китайською підвіскою. Якщо ви правильно налаштуєте її під себе, то вона впорається зі всіма вашими потребами. Представлена у вигляді масивної вилки перевернутого типу та мономортизатору з прогресією. Також не забувайте перевірити масло в підвісці, адже не завжди воно хорошої якості та в потрібній кількості. Гальма. Мотоцикл має чудову гальмівну систему, якої з головою вистачить для потреб в ендуро. Зріст. Якщо ви висока людина, якій важлива візуальна складова з мотоциклом, то цей байк можна сміливо брати, адже виглядає він достатньо масивно. Світло. Не найкращий варіант, але освітити дорогу, щоб доїхати додому, можливо. Пластик. Хороший гнучкий пластик, який витримає не одне ваше падіння. Вага. Суха вага мотоцикла не надто мала, 116 кг, але для ендуро це не критично. Гума. Цілком вистачить для проходження обкатки мотоцикла, після чого раджу замінити на щось більш якісне. Тепер поговоримо про тюнінг, який перетворить цей байк на справжній бойовий ендуро. Встановити захист двигуна та захист радіаторів, замінити паливний фільтр, допрацювати фільтр бокс, адже там часто збирається вода, перевірити всю проводку та впевнитись в її повній ізоляції, замінити ланцюг на більш якісний, адже стоковий сильно тягнеться. Також пропоную встановити більш якісний чохол на сидіння, бо стоковий швидко псується.
А який тюнінг встановили б саме ви? Напишіть ваші варіанти в коментарі, мені буде цікаво ознайомитись. В цілому це чудовий апарат для початківців або більш досвідчених райдерів, які бажають з комфортом проводити свій час в ендуро, при цьому не витрачаючи великі кошти на обслуговування свого байку. А що думаєте ви стосовно цього апарату? Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі та писати свою думку в коментарях. Разом до перемоги!